Станом на першу тридцять пожежу не ліквідовано. На місці працюють рятувальники, проте вони поки не коментують ситуацію. Також на місці працює поліція.
На місце події було направлено слідчо-оперативну групу, а також шість груп швидкого реагування. На місце події прибув начальник управління, полковник поліції Голубош, а також і його заступники. За даним фактом порушено кримінальну, кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят другою, це частиною першою порушення робіт з підвищеною небезпекою.
На територію заводу журналістів не пустили, проте телефоном міський голова Калуша Ігор Матвійчук повідомив, потерпілих немає.
Горить пальне, хімічної загрози немає. Поки не вигорить пальне в ємностях, того часу пожежа не припиниться. Хочу заспокоїти всіх, і мешканців Калуша, і Прикарпаття, і всієї України, якоїсь загрози для людей немає. По тій простій інформації і від працівників Карпатнафтохіму, і від управління надзвичайної ситуації постраждалих, скажімо, в даній ситуації немає.